Мама Мія викинули вагітну собаку. Розповідаємо про безпритульних хвостиків у рубриці «Прихисти пухнастика». Мія віком до року, дуже ніжна та витончена. Волонтери знайшли її вагітну на вулиці. Чотирилапа була залякана і поведінкою схожа на собаку, яка ще донедавна мала домашнє минуле. Волонтери назвали її Мією, аби підкреслити милість цього пухнастого створіння. Дівчинці наразі шукають дім та відгукуються про неї найприємнішими словами. Слухняна, вигулюючись на повідку, покірно йде крок за кроком біля господаря. Грати і бігати починає лише із дозволу господаря, коли її спускають з повідка. Вдома ж її не видно й не чутно. До їжі підходить спокійно, їсть охайно, роздумливо. Сухий корм не є її улюбленими ласощами, найбільше полюбляє натуральні продукти. Мія доброзичлива, приязна до всіх інших собак від великої до малої породи. Придивіться у її чудові оченята, можливо, й ви закохаєтеся у Мію, як і волонтери, і забажаєте подарувати їй від себе турботу й ласку. Наразі чотирилапа на черзі до стерилізації. Вже перебуваючи на перетримці, Мія народила двох цуценят. Порадіємо за біленьку, про неї ми розповідали минулої рубрики, нині вона вже в родині. А от її рудій сестричці поки не надто пощастило. Цуценяті також шукають господарів. Малу чотирилапу назвали Багірою. П'ять днів тому їй виповнилося два місяці. Напевно, характером пішла у свою чотирилапу матусю, адже волонтери розповідають про неї із такою ж ніжністю. Говорять, що вона неймовірно лагідна, як і всі цуценята грайлива, особливо після годування, жартують волонтери. Полюбляє обійми і безмежно радіє, коли господарі, у даному випадку це волонтери, повертаються додому. Має стоячі гострі вушка. Волонтери наголошують, що це особлива риса породистих собак, а породу Багіри назвали незрівнянною. За два місяці волонтери зрозуміли, що цуценя неймовірно розумне, адже за свого малого віку вже знає і виконує усі базові команди. Після досягнення п'ятимісячного віку волонтери обіцяють допомогти зі стерилізацією, а також чипують та паспортують.